Отакі видно, да, бур'яни на міжрядки. Ходимо так. Робимо чорний пар. Культиватором oleo mac. Газу. І пішов. Така виходить тема. По часу п'ятдесят метрів. Оцих. Раз, два, три, чотири. Це п'ятий буде рядок. Ну, туди й назад треба. Це виходить сто метрів. Десь три хвилини. Півтори хвилини туди, півтори хвилини назад. Потім зараз дійду помідори ці. Туди й назад. Потім зніму фрезу одну, попробую, чи влізу в перець. Ні, то прийдеться дві знімати і дві залишати. Ну, будемо пробувати, зараз все покажу. Це захват сорок вісім сантиметрів. Виходить туди й назад, ну, метр десь. Коротше, така картина. Тут, мабуть, або пласкорезом, або такими граб... грябками. Буду пушити. Ну і сюди вліз між помідорами і перцем, то тут ширше, ніж тут. Зараз сюди йду і буде видно. Газу. Зняв одну фрезу, одного ножа, поставив три. І зняв е, цей центральний шток. Щоб не ризикувати. Я буду пробувати тут ходити. Газу. Отак виходить. Нормальок. Одне, що тільки кидає, треба ловити чітко. Отут. Ну так. Я тут понти остались. Ну як понти? Ще трохи є роботи. Газу. О, ще й колотьоски. Тут типа гоночний трек ось. Газу. Цілю. Така тема виходить. Так було затрамбовано. Твердо. А виходить такий кусочок. Ну, бомба, ракета, що тут скажеш? Олеомак сила. Газу. Така картина, така просалочка, прополочка, але дощ починає моросити. То може не встигне. Ну нічого, газу, менше текста, більше діла. Фінальний штрих, пару метрів. А тут пісня. Ну зараз дойду і краткий обзор зніму, як воно вийшло. Картопелька така. Така тема вийшла. Звісно, чітко, коли воно все рівно, під один розмір. Не треба рулювати собі, втикнув передачу і погнав. Ну бомба. Отака тема. Отака тема. Завтра ще тут пройдусь. Може, їжачки прийдуть і це походимо. Опа, проволочка. Ці, ці по топінамбур повиривати треба йожичком. Завтра тут ще похожу. На капусті на цій. В общем, така темка. Тут цими шкрябалками пройду, бо бур'ян теж де-не-де вже є. Все. Ну, в цілому така картина, шикарна. Все, чилі в мене тут. Чилі ще пару помідор. Чилі на розвод. Блін, і тут все треба було пройти. Але нічого, ладно. Така картина, супер. Натисніть, друзі, подобайку, підтримайте мою працю. Буду дуже вам вдячний. Погнав я додому.